Пресвята Владичице Богородице Іверська, Мати милосердя і небесна заступнице всіх скорботних, з глибини серця молю тебе за мого сина, який перебуває в полоні серед темряви, страху і болю. Ти, що стояла під хрестом свого сина і бачила його страждання, зрозумій мій материнський плач і прийми мої сльози. Покрий мого сина святим омофором, бережи його від катувань, відчаю і зневіри. Дай йому силу духа, віру і терпіння, щоб він не зламався під тягарем неволі. О, Пресвята Іверська Мати, попроси у свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він визволив мого сина з полону, привів його до світла, до волі, до рідного дому. Зціли його рани тілесні й душевні, а мені даруй спокій і надію. Покрий Твоїм заступництвом усіх полонених синів України, щоб вони повернулися додому живими і вільними. О, Пресвята Богородице Іверська, будь для нас матір'ю потіхи, надії та визволення. Амінь.